А, В Україні почалось тотальне лімітування банківських рахунків. Чесно, люди заробили, не можуть зараз користатися своїми грошима. І про це все можете лиснуть, подивитися у мене в Тіктокі. Два роки назад я ще розповідав, що будуть блокуватися рахунки, будуть українські банки все обмежувати, вплоть до двадцяти тисяч. І я ще доходив до того, це вже скоро нас чекає єдина електронна валюта, C B D C, є гривня, оце їбали, всім поїбало, поняла ця історія. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від ста тисяч гривень онлайн. Ми разом з вами можемо зробити гарну роботу для України, змінити свідомість українців, людей, повпливати на те, що відбувається в інфопросторі, і, звісно, ще заробити на цьому. От я вам дам прямі інструкції, що нам для цього зараз робити. Про це все порозмовляємо на безкоштовному ефірі за посиланням нижче. Зустрінемось там. Так що сказали так. На місяць тебе ліміт двадцять тисяч гривень і можеш розраховуватися тільки в межах там, не знаю, десяти кілометрів від дому. І це нас всіх чекає. Поняли? Саме страшне, що відбудеться наступна історія, що пам'ятаєте, як у наших предків з вами <clears throat> бабусі, дідусі були збереження на українських рахунках, вони прокинулися, і це все зникло. От нас це все так само чекає. Все в світі, що відбувається, до цього йде. Треба зараз зберегти всі свої кошти, бо вже дуже багато я бачу в Тіктоці відео і знайомих кажуть, у нас там є збережених за все життя, наприклад, там сто, двісті, триста тисяч доларів. Ми не можемо з ними нічого зробити. Нам треба справку на справку, справку на справку, щоб підтвердити, що це взагалі кошти наші, що ми можемо їх виводити, переводити, що ми можемо ними користуватися. Поняли? Всюди ти працював, працював, робив, робив, оказалось на якогось дядю, непонятно на кого, на банківську систему. От в чому біда. Звісно, хто не користується грошима більше, ніж там двадцять тисяч на місяць, можливо, ви цього не помічаєте. Для всіх інших, я знаю, це дуже болюча історія. В Європі ще хуже. Я підходив до банкомата, намагався двісті, мені треба було задаток за будинок дати п'ятсот євро. Я не можу зняти двісті п'ятдесят євро на тиждень. Я стою, думаю, що це таке? Ну, слідкуйте за новинами, пізніше дамо інформацію. Всі, хто просили, чуть пізніше буде. Приключилось багато у вас цікаво за останній час, як в Україні, так і в Європі. Добре, друзі, на зв'язку.